Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас з престольним святом цього невеличкого, але шанованого черкащанами храма, з днем пам'яті святого апостола і євангеліста Луки. Цей храм один із тих, які були відкриті ще майже на початку відродження духовного життя, церковного життя на Черкащині. З дев'яносто дев'ятого року більше двадцяти трьох років функціонує цей храм. Він закликає до себе людей, люди приходять сюди, моляться, сповідаються. Тут перед Богом залишають свої гріхи на сповіді, виходять звідси з чистою совістю, з миром на серці. Причащаються тут святих Христових тайн. Тобто цей храм невеличкий, в пристосованому приміщенні повноцінний Божий дім, місце, де виливається на людину, на її серце, на її розум, на її душу, повною мірою виливається Божа благодать, прощаюча гріхи, відроджуюча до духовного життя, та благодать, яка надає людині все, що необхідно не тільки для духовного життя, а і для життя земного. Взагалі, Божий храм – це особливе місце на землі. І саме Божі храми, місця вилиття Божої благодаті на людей, стягують цей світ, стримують його від руйнування. І немає великого значення, який це храм. Чи великий собор, наприклад, як у нас в Черкасах, найбільший християнський храм в Україні, найбільший собор, величний, урочистий собор, чи це невеликий лікарняний храм, чи храм в якомусь пристосованому приміщенні, в учбовому закладі, наприклад, чи в поліклініці, у лікарні, які є також у нас в Черкасах. Так, по зовнішньому вигляду, по насиченості благолепієм, яке заманює людей, щоб вони прийшли до Церкви Христової, різні ці храми, великі відрізняються від малих, пристосовані відрізняються від соборів, спеціально побудованих як Дом Божий. Але по суті своїй, по насиченості благодаттю вони рівнозначні. Храм – це особливе місце на землі.
Це місце, де людина восходить на небо. Саме в Божому православному храмі, в будь-якому канонічному храмі Святої Православної Апостольської Церкви, канонічної, з благодаттю Божою, в будь-якому храмі Церкви Православної затверджена духовна ліствиця, сходинки, по яких людина може піднятися на небо. І ніде більше в цьому світі немає початку цієї стежини, тільки в православному храмі. Справді, людина будь-де може служити Богові, виконувати Євангеліє, читати Євангеліє, виконувати заповіді Божі, молитися, каятися, служити ближнім, вірувати Богу і в Бога, і робити те, що Бог повелів, людина може будь-де. І на робочому місці своєму, і вдома серед ближніх. Молитися може на постілі своєї, чи в громадському транспорті, чи в лісі, в полі, будь-де. А ось отримати взаємно від Бога благодать повною мірою, благодать прощення гріхів в таїнстві сповіді, благодать преображення внутрішнього метаморфози духовної в таїнстві святого причастя, людина може тільки виключно через царські врата православного храму і ніде більше. Ось чому так важливі православні храми. Ось чому не тільки для людей вони важливі, адже тільки тут спасіння, але й важливі для всього суспільства, навіть невіруючого і нецерковного. І хто це розуміє в громадянському суспільстві, той береже і шанує православні храми, навіть якщо сам людиною є далекою від Бога і від церкви, навіть якщо сам є людиною навіть невіруючою. Ми знаємо, з радянських часів було багато людей, чиновників, комуністів, які не гнали церкву, а навпаки, хоча й були самі людьми нерелігіозними, але намагалися якось захистити. Десь папірець якийсь кинути в смітник, який вимагав їх зруйнувати якийсь храм, десь затягнути справу, десь бюрократичними методами затягнути так, щоб не розруйнували той чи інший храм, не попалили ікони. Десь закрити очі, якщо кляуза, якийсь донос приходить на підлеглого, що він похрестив дитину, чи, чи що його бабуся чи мати пішла у православний храм. Знаєте, була така категорія радянських чиновників, які, хоч і самі були не дуже віруючими, але робили все, намагалися так тишком-нишком, щоб церкву захистити. Такі люди були і є завжди. А є інша категорія людей, які воюють з церквою. Зі справжньою церквою, з канонічною, благодатною, тою церквою, де є Бог, вони інтуїтивно відчувають, що там правда, а у них брехня в серці, і вони воюють з церквою. Роблять все, щоб церкву побороти. Вони не знають, що вони не зможуть її ніколи побороти, бо врата адові церкву не одоліють ніколи. Так сказав Господь, а це слово істини. І вони воюють. І комуністи так воювали деякі. І сьогодні багато з представників нашого громадянського суспільства воюють з церквою. Що ми їм зробили, чим ми їм не догодили, певною мірою не знаємо. Звинувачення ті самі, політичні, як перших християн три віки звинувачували в політичній неблагонадійності, як в радянський час контрреволюцію пришивали священникам і віруючим людям, так і тепер. Є такі, які воюють, постійно воюють. Вони можуть підтримувати інші конфесії, деномінації, всі різні релігійні структури, але окрім однієї – справжньої православної церкви. Там, де є Бог і там, де діє Бог, вона їх дратує, вона не дає їм життя. Але вони не розуміють ще однієї великої і важливої істини. Саме церква є з'єднуючим, зв'язуючим елементом у суспільстві, у будь-якому, навіть у радянському суспільстві. Саме престоли Божі, по дуже влучній алегорії, є ті цвяхи, престоли в Божих храмах православних, є ті цвяхи, якими збитий і сколочений цей світ і наше суспільство. І якщо витягувати ці цвяхи один за одним, якщо руйнувати храми, якщо боротися з церквою, якщо нищити церкву, якщо витягувати цвяхи святі православних престолів, православних храмів, то настане один момент, коли не буде на чому триматися суспільству. І воно розсиплеться, воно зруйнується, воно не встоїть. Церква, а вони це не розуміють, є останнім рубіконом. І доти, доки вона живе, доки вона не знищена, суспільство існує. Тільки вона буде знищена видимим чином, бо духовну церкву знищити неможливо. Ми не розійдемося з вами по дахах, по, по горищах, по підвалах і будемо там служити літургію. Хто в тюрмі, хто десь на квартирі, нас знищити неможливо.
Але якщо зовнішньо церква буде повністю знищена, це буде перейдений останній Рубикон. І не буде такому суспільству майбутнього. А ось ці люди, які з церквою воюють, вони цього не розуміють. Більш того, вони вважають, треба швидше знищити церкву. Вона їм заважає, вона їх дратує, вони її не люблять. Ось у такому суспільстві завжди жили християни з перших його віків християнства і до сьогоднішнього дня. Так, були часи трошки кращі, трошки гірші. Історія людства і релігійна історія циклічна. Ми вже за своє життя проходимо декілька таких кругів. То тиск на церкву, ну вже не дуже сильний такий був, пам'ятаєте, сімдесяті, вісімдесяті роки. Потім тисячоліття хрещення Русі, свобода, чверть століття відродження церкви, зараз знов нас намагаються гнобити. Що буде далі, не знаємо, але церква циклічно живе і циклічно розвивається. І ми проходимо різні періоди в житті церкви. Це потрібно нам кожному розуміти і не лякатися. Не лякатися слів страху, які на нас намагаються нагнати. Нікуди церква не дінеться. Вони всі згинуть, а церква буде стояти до останнього дня існування цього світу, тому що так сказав Господь. Не за це треба страшитися і боятися, а за себе. За те, чи будемо ми в цій церкві, чи не злякаємося ми, чи встоїмо, чи будемо триматися за свою Христову православну апостольську церкву до останнього моменту, навіть якщо від нас будуть вимагати сповідництва віри. Ось за це треба переживати. Ось за це треба хвилюватися. А встоїмо ми, кожен з нас окремо, в тому випадку, якщо у мирному житті, чи відносно мирному, як зараз, будемо жити Божими заповідями. От якщо ми будемо служити Богу у буденному нашому житті, коли ніхто в нас великого сповідництва поки що не вимагає, і життя нас не лишає, якщо в цьому звичайному нашому житті ми будемо жити Богом і церквою, будемо виконувати заповіді, будемо каятися, якщо десь згрішили, будемо на службі Божій кожного разу, будемо сповідатися, регулярно причащатися, тобто будемо жити по-божому, по-християнськи, ось тоді, коли прийде час і з нас спитають сповідництва, ми в цьому сповідництві обов'язково вистоїмо. Господь нас надасть нам такі сили, що саме сповідництво для нас буде радістю. А якщо ми будь-як живемо, час від часу буваємо в церкві, Не дуже дивимося за своїм благочестям, грішимо і не каємося, забуваємо, чи грішимо так, що зовсім несумісно з християнським життям. Якщо ми заплющуємо очі, коли наші близькі, рідні, родичі, наші співробітники хулять нашу церкву, а ми нічого навзаєм не кажемо. Якщо ми церкву не захищаємо, якщо вона нам не так не мати, а мачеха десь, там колись сходимо, посвятимо фрукти чи водицю, чи кулічі великодні. Якщо живемо так, прийде час сповідництва. Хіба така людина віддасть своє життя за церкву, за Бога? Ніколи не віддасть. Вона піде додому і скаже: вирішуйте свої відносини самі. І таких людей було дуже багато. І в радянський час, і в перші три віки сповідництва, мучеництва за віру. Да не будемо такими. Живемо вже зараз духовним життям. Давайте будемо старатися вимагати від себе бути благочестивими, читати Євангеліє, виконувати Божі заповіді, бути на службах, регулярно сповідатися і причащатися. Ось тоді можна бути спокійним за майбутні часи, які б вони не були, чи мирні, чи плачевні для нас. Вітаю вас зі святом апостола і євангеліста Луки. Нехай Господь вас всіх благословить.